Пропоную вашій увазі останній лист Габріеля Гарсія Маркеса в перекладі та озвученні тернополянина Павла Марчука.
Якби Господь Бог хоча б на якусь мить забув про те, що я усього-навсього у цьому світі лише маріонетка, й подарував мені іще дещицю життя, я б тоді, скоріш за все, не говорив би усього, що думаю, а значно більше думав би над тим, що говорю. Я б оцінював речі не за їх вартістю чи у грошовому виразі, а за те, наскільки вони значимі. Я би спав менше, більше б мріяв, розуміючи, що кожну хвилину, коли ми закриваємо очі, то назавжди й безповоротно втрачаємо аж цілих шістдесят секунд світла. Я б ішов навіть тоді, коли усі решта цього не роблять. Я б не спав у жодному разі, незважаючи на те, що усі інші сплять. Я б слухав і слухав, коли інші говорять. А як би я насолоджувався, смакуючи шоколадне морозиво. Якби Всевишній відміряв мені іще трохи життя, я б одягався скромніше, просипався задовго до світанку, валявся б на сонці, підставляючи його теплим променям не лише своє тіло, а й душу. Господи, якби ти дав мені ще хоч крихту часу, я б усю свою ненависть закував у лід і з трепетом у душі очікував появи сонця. Я б, як Ван Гог малював при зорях, задихався б у мріях, читаючи вірші Бенедетті, а пісня Сера була б моєю місячною серенадою. Я своїми слізьми щедро підливав би троянди, аби відчути біль від їх шипів та п'янкий поцілунок їх пелюсток. Боже, якби ти ощасливив мене ще миттю життя, я б не змарнував жодної днини, аби не сказати людям, котрих я люблю, що я їх люблю. Я б переконав кожну дорогу для мене людину у своїй любові до неї та жив би в любові з любов'ю. Я б переконував людей у тому, наскільки вони помиляються, вважаючи, що перестають кохати від того, що старіють. Адже насправді старіють якраз через те, що перестають закохуватись. Дитині я б подарував крила та дозволив би їй самостійно навчитись літати.
Людей літніх я б все ж таки зумів переконати в тому, що смерть приходить не від старості, а від забуття. Я багато чому навчився у вас, люди. Я зауважив, що кожен жадає жити на вершині гори, не здогадуючись, що справжнє щастя очікує його біля підніжжя. Я зумів збагнути, що від тієї миті, коли новонароджене немовлятко уперше своїм крихітним кулачком стискає батьків палець, воно більше ніколи не відпустить його. Я зрозумів, що одна людина має право дивитись на іншу звисока лише у тому разі, коли допомагає їй піднятись на ноги. Є ще стільки речей, яким би я міг повчитись у вас, люди. Та чи стануть вони у пригоді? Адже коли мене укладуть у цю валізу, я, на превеликий жаль, уже буду мертвим. Я багато чому навчився у вас, але, правду кажучи, від усього цього не так уже й багато користі. Адже напакувавши до самісінького верху цим добром скриню, я помираю. Завжди говори те, що відчуваєш, та роби те, що думаєш. Якби я міг знати, що сьогодні востаннє насолоджуюсь, спостерігаючи за тим, як ти спиш, я б міцно-міцно пригорнув тебе до себе і молився б Господу Богу, аби вчинив моє останнє бажання і зробив мене твоїм ангелом-охоронцем. Коли б я знав, що сьогодні востаннє бачу, як ти виходиш із дверей, я б із жагою припав до твоїх медових уст, обійняв би тебе дощему у серці й покликав би тебе знову, аби дати тобі ще більше, аби дати тобі ще більше, аби дати тобі ще більше. Якби я міг збагнути, що сьогодні чую тебе востаннє, я б усе, що ти скажеш, записав на плівку, аби слухати тебе іще і ще, безкінечно. Якби я знав, що це останні хвилини, коли я бачу тебе, я сказав би, чи то пак прокричав би серцем: я кохаю тебе. Ну і дивак же я, не міг збагнути, що ти і так це добре знаєш. Завжди і завтра життя надає нам останній шанс, аби усе поправити. Але якщо допускаєшся помилки ти ще й сьогодні, то це й усе, що нам зосталося.
Я б хотів сказати тобі, як сильно та щиро я тебе кохаю і ніколи тебе не забуду. Ані чоловік, ані жінка, ні юна красуня чи стареча людина не можуть бути впевнені у тому, що для них обов'язково наступить завтра. Нині може бути той останній раз, коли ти бачиш тих, кого любиш. Саме через те не очікуй чогось, не відкладай на потім, не зволікай з рішучістю. Зроби це сьогодні. Так як завтра може не настати ніколи, й ти дуже жалкуватимеш з приводу того, що у тебе не знайшлось хвильки часу для однієї посмішки, одного обійму, одного поцілунку. Й коли ти був надміру зайнятим, аби виконати останнє бажання. Підтримуй близьких тобі людей, шепчи їм на вухо, як вони тобі потрібні, люби їх та поводься із ними шанобливо, незважаючи на зайнятість. Завжди знайди час, аби сказати такі прості та водночас дуже значимі слова. Мені шкода, пробачте, будь ласка, спасибі. Неси ті слова любові, які ти знаєш, які виплекав у собі. Ніхто не згадає тебе за твої мрії. Ніхто не згадає тебе за твої роздуми. Ніхто не згадає тебе за твої думки. Ніхто не згадає тебе за твої думки. Ніхто не згадає тебе за твої думки.